Поліграфу. Мы ничего не приховуємо. У нас в той час, это, конечно, тяжкий випадок. Чому? Потому що місто Барановка дуже мале, всі друг друга знають. Всі друг друга знають. І в той момент, коли этот випадок стався, над вирішенням отой, вот этой вот ганебної проблеми працювало чотири слідчі групи. До пів п'ятого, до пів п'ятого мої люди проходили і дізнання, їх допрашивали в різних містах, їм срізали ногти, їх роздівали. И, в кон- и на следующий день этого, это, после этого випадка, и это все продовжилось.
А можна, я прошу вибачення, я не знаю, чим це закінчилося.
І закінчилось это тим, ем,
У нас констатована смерть чоловіка в вашому в е, Р Т Ц К, яке вам підпорядковано.
если, стос, если стосовно то, що произошло, я вам доповім.
От стосовно того, що произошло конкретно.
Людина, значить, е, почну спочатку. Почну, почну з того, що відомо мені по доповідям моїх підлеглих, і в чому присутній був я. двадцять восьмого числа, двадцять восьмого, мої оперативні групи, починаючи з п'яти ранку, проводили поадресне оповіщення. Товариш Ковальчук, який Сергій Миколайович, йому була вручена повістка двадцять четвертого травня на двадцять сьоме з'явитися на медичну комісію. двадцять сьомого він не з'явився. Відпрацьовує ту частину Барановки, де мої люди не закінчили, якраз його адреса знаходилась там. Вони його там і побачили. Вступивши з ним в, в, в розмову, вияснили, що він сам сказав, я не прийшов тому, хлопці, вибачте мене, що я, я буду казати так, як воно є, що я пробухав. Але сьогодні я готовий їхати. Ви мене довезете? Документ, это было двадцять восьмого числа.
Яке це було число? двадцять восьмого числа.
двадцять восьмого числа десь шість, шість тридцять ранку.
У ході з'ясування обставин додатково стало відомо, що двадцять другого трав... двадцять восьмого травня військовозобов'язаного з ознаками алкогольного сп'яніння доставили до другого відділу Звягельського Р Т Ц К та С П для пого-, для проходження військово-лікарської комісії. У зв'язку зі станом прибулого прийнято рішення відправити зазначеного громадянина додому.
Це ви, це ваші, ваша позиція, яку ви офіційно озвучували.
Да. Да, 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 да. Так оно і є. Так оно і є.
А скажіть, будь ласка, я вам читаю е, от, е, заключення, да, яке е, наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він е, іщерпався під час перебування в Р Т Ц К С П.
Чого? Я...
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів?
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повесточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо от многих свідків: "Хлопці, я туда не дойду, да чё мне йти додому? Можна я у вас переночую, ви меня покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього не було. І працював він за сто грамів, вибачте мене.
А можна, в мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам переломлений череп, читаю, оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогне, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму.
Потилиця.
Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але е, у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку.
То есть палкой били, да? Палкой, да?
І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас ціла в, е, в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки?
Палкой, да?
От то і так сталося, що вона вже була побита е, при смерті.
Или костей.
Ну, ви, вибачте мене, насчет побиття поки не доказано.
Можна? Ще Юлія Григорівна. Можна? Угу.
Ви- Я ж вам кажу, що ведеться слідство, і я думаю, що ті, якщо знайдуться ті люди, вони будуть наказані доречно.
Відносно кого? А хто процесуально е, слідкує за цим?
А де поліція? Представники поліції?
Поліція чи Д Б Р?
Не знаєте?
Е, Здійснює досудове розслідування органу національної поліції.
Нацпол.
А де поліція, Юль, є представник?
Да.
Онлайн є поліція?
Пані головуюча, я би, можливо, знаєте, давайте залишимо ситуацію щодо Житомира і Харкова правоохоронним органам, але візьмемо це на особовий контроль. Ну, не ми це досліджуємо, не ми відповідаємо. У нас є багато.
Ні, це важливе питання, тому що в нас таких випадків багато.
От. Да.
Питання побиття їх багато.
Е, дивись.
І якщо ми будемо...
Е, у нас є телефон гарячої лінії, да.
У мене одне питання.
Давайте візьмемо туди скарги, які надійшли на ту гарячу лінію всі, і розберемо.
Це ж це треба голосувати.
Тому що це більше справа, ну, дійсно, правоохоронних
До відома, зрозуміло.
Пане Константине, я вибачаюсь, е, обласним Т Ц К призначено відповідно службове розслідування за даним фактом.
органів.
Воно було ініційовано і командувачем сухопутних військ, і всім, і решта керівниками, і в тому числі оперативним командуванням. Е, В ході проведення службового розслідування, яке на даний момент триває, воно не завершене, очікуються відповідні висновки судово-медичної експертизи, судово-токсикологічної, гістологічної експертизи. Е, Станом на даний момент, е, я розумію розголошення е, слідчої таємниці, вона є слідча таємниця, але з того, що відомо, е, закритими, закритих кулуарів, <clears throat> там дійсно е, було, була, був перелом е, щ- челюсті і вивернуто два зуби. Тобто і експерт, і, наскільки я розумію, підтверджує той факт, що там був епілептичний нас, приступ.
Ні, і ще перелом основання черепа.
Там зуби, там зуби задньої були.
Отут, отут.
Я перепрошую.
Перелом, перелом
Зуби задньої були.
Ні, ні.
основання черепа там був у зв'язку з тим, можливо, що він падав, він
Це, ка- це не від епілептичного
Пане Максиме,
пояснює.
приступу.
можна, дайте мені слово, будь
В
Дивись, я
ласка.
смислі, в зв'язку з тим, що
по нації, я,
Е, Пане Максиме, дивіться, у
падав.
я понимаю, о чому речь, але я не до гори і це правоохоронні органи розбираються.
мене висновок, лікарське свідоцтво про смерть. Відповідно до цього лікарського свідоцтва про смерть, причиною смерті є перелом кісток скроні та основа, основи черепа.
В зв'язку з тим, що він падав, вони вже приділили, понял? Що поламався голова,
Так от, скроня – це верхня частина голови.
При епілепсії никогда так.
Верхня.
Так.
При
вони,
Е,
епілепсії
ну да, там.
Тім'ячка розібрана.
ви, ви кажете,
может
Ну,
да, це е, права тім'яна частина,
Тім'яна. Аспирационными массами легких.
Тім'я.
це, це свідчить
Це
Ну, не
про,
удари
так
про
зверху.
научить.
нанесення ударів.
Да.
да.
Це не є причиною епілепсія, чи як ви зазначали там, не є причиною смерті саме це.
І, і не при падінні точно.
І такі, ем, такі травми не утворюються внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Да, давайте правоохоронні нехай розбираються. Ну ми ж... Е...
Це свідчить про нанесення певної, е, певного ряду ударів.
Мы сейчас что мы с ним
Це по-перше.
Юрій Григорович, я з вами згоден, але я, я дуже прошу, е, якщо є можливість, в будь-якому випадку, е, мо- моя порада була е, особам, які проводять службове розслідування, все-таки дочекатися результатів судово-медичної експертизи, яка, я думаю, і встановить механізм нанесення тих тілесних ушкоджень по можливості.
По-друге,
І якщо ми отримуємо даний акт,